Свіжі новини сьогоднішнього дня. Головні новини країни. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися». Зеленський вважає, що Україна зможе воювати з Росією ще 2-3 роки. Водночас президент переймається, що війна затягнеться ще на 10 років. Оце так подія, розповів прем'єр Польщі Туск. Я зустрінусь з Путіним тільки за умови, що буде повне розуміння про укладення угоди щодо миру в Україні, заявив Трамп. Нормальна умова. Белград готовий виступити платформою для можливих мирних переговорів між Україною та Російською Федерацією. Це щось нове, повідомив очільник МЗС Сербії. Ще одна країна претендує на примирення. Ще одна країна претендує на третейського суддю. У Російській Федерації випробовували нову крилату ракету «Буревісник» із ядерною енергетичною установкою, заявив Путін і додав, що аналогов нет. А ви вірите в цю аналогов нет чи ні? Якщо так, поставте плюс, якщо ні, мінус в коментарях. За словами начальника Генштабу РФ Герасимова, ця ракета начебто перебувала в повітрі близько 15 годин і подолала 14 тисяч кілометрів. Також Путін заявив, що ядерні сили Російської Федерації знаходяться на найвищому рівні у світі. Вчора вночі Росія знову атакувала Київ шахедами. Троє осіб загинули. Деталі обстрілу. Деснянський: пошкодження з першого по сьомий поверхи. Загинули троє людей, 24 постраждали, серед яких п'ятеро діти. Співчуття сім'ям. Пошкоджено 16-поверхівку, де постраждали 5 осіб, у тому числі дві дитини. Оболонський: пошкодження багатоповерхівки на рівні восьмого поверху, вибиті вікна, без постраждалих. Дарницький район: пошкоджено територію приватної житлової забудови, огорожа та щонайменше один автомобіль, без постраждалих.